Привіт, любі друзі! Це знову я, Наталя, з вами. Як ся маєте? У мене сьогодні дуже гарний настрій. Сьогодні вже 31 жовтня 2024 року, але дякуючи Богові, в нас на вулиці тепло, плюс 11, тому в нас ще в наших квартирах по-божески ще не зовсім замерзаємо. Чекаємо на опалення. Ось-ось, казали, писали в інтернеті, що, можливо, 8-10 десь листопада нам дадуть, мабуть, опалення, буде дуже гарно. Ось. А ви ж знаєте мене, що в мене кожен день хочеться якісь заготівлі робити. Ось в мене як конвеєр. <laughs> Ось сьогодні я вирішила зробити таку дві баночки полторашки, значить, ну таку, типа називають овочі по-армянському, якось так. Ну, тобто квашені овочі. Тут в мене що було, те я і порізала. Почистила, порізала колясочками моркву і бурячину на 4 частини, і теж впоперек волокон такими дольками, скибочками. Ось тут в мене в баночці є морква, буряк, яблуко, перець солодкий, трохи перцю гострого на дні баночки, кріп, лаврушка, духмяний перчик. Ось. І ніякого часнику, ніякої цибулі. Ось. Це все потім можна додати, коли воно вже прокваситься, як ще зараз модно казати, ферментуємо овочі. Ось. Зараз в мене вистигає розсіл. Розсіл такий в мене на 1 літру води розчинити 3 столові ложки солі. Ну і попутно зараз вам покажу, ось це у мене, це якби огляд моїх заготівель попередніх. Ось це ж пюре. Пам'ятаєте, я готувала пюре гарбузово-яблучне. Боже, яке воно смачнюще вийшло. Подивіться, в мене є там відео. І, любі друзі, воно ж стоїть у холодильнику, і смак, ну, зовсім його не змінюється. Така ж смакота. І ось я дістала собі скляночку, насипала з банки. Буде в мене 5 o'clock. Ось. Ну, тут я теж контролюю, в мене підсихає гострий перчик. Ну, в хаті зараз в нашій квартирі дуже волого, так холодно, і він щось так навіть декоди-подекоди почав, так я дивлюся, цвіль з'являтися. Ну, ці шматочки викидаю, будемо надіятися, що буде все з ним добре. Ось, тут ще в мене на підході моя настоянка з каштанів. Теж пам'ятаєте, в мене там було відео, подивіться.
Я зараз даже навіть бачу, ще декуди не прибрали двірники, є, де багато каштанів росте у скверах, так є даже навіть зараз ще каштани. Хто дуже хоче тут 8 штучок зібрати і зробити собі настоянку ще навіть зараз не пізно. Ось. Ну, мабуть, вона у мене, я дивлюсь так колір, вона вже у мене зараз стоїть у моїй кладовці, у шафці, ось, у темряві. І, мабуть, ще вона буде в мене пару тижнів так стояти, настоюватися. Я кожне утро, ранок її збовтаю обов'язково. Ось, а потім будемо проціджувати, заливати водичкою оці шматки, що зістануться, і ще настою пару діб ці шматки, добре відіжму, відсиджу. Ось. А оцю рідину концентровану треба злити в герметичні пляшки і закупорити. Ось. Потім виділити маленьку таку пляшечку з-під корвалола, ось такого типу. Вона така вдобна, з капельницею. І до неї один до одного змішати водичка холодна кип'ячена і оцей настій наш. І починати з прийом з 8 крапель на 100 грамів водички. Ну, ви побачите, може 5 крапель, вона настоянка така дуже міцна, дуже... Ну, є багато ліків на основі каштанів, можете подивитися, але якщо ви вирішите лікування, курс пройти, ви спочатку, будь ласка, зі своїм сімейним лікарем проконсультуйтеся. Добренько? Ось. Ну що, любі друзі, бувайте здорові, все буде Україна, ось, тримаємося кияни особливо, і вся Україна. Я вас дуже люблю, чекаю на ваші коменти. Пишіть, не соромтеся, будь ласка, підписуйтеся на мій канал. Пока-пока!